Добрий день, юні художники! Вітаю вас на каналі Білий аркуш. І сьогодні пропоную вам намалювати з натури екзотичний фрукт, який називається інжир або смоква. Ось він, подивіться, ми будемо малювати цілий інжир та в розрізаному вигляді його половинку. Інжир у нас буде замальовок інжиру, він у нас буде намальований з натури. Ще раз, ми вже малювали з вами яблуко, ми вже малювали з вами кавун, а тепер намалюємо інжир. Форма, проаналізуємо його форму, вона дуже проста, тому складнощів не буде в нас ніяких. Отож, почнемо. Так. Ми на його, нього дивимося трошечки зверху, тому лінія горизонту, яка розділяє площини, переміщається до верху. Так, тут у нас буде ось так розміщатися інжир. Він має просту форму, надзвичайно просту. Ось таку. Це цілий інжир. Отут він у нас, подивіться, який. Він у нас дуже стиглий. І він трошечки тут лопнув, це від стиглості. Ось він у нас такий буде стиглий, гарний і дуже-дуже солодкий. Так. А тут ми намалюємо його половинку вже у розрізаному вигляді. Ось так. Тут у нього зернятка. Ми їх просто намітимо, тому що ці деталі ми будемо малювати в кольорі. Так. Лінії, які нам не потрібно, ми приберемо. Ось так. Ще раз проаналізуємо форму, придамо формі трошечки конкретності. Так, намітимо, він у нас трошечки має таку смугасту текстуру.
Ось так. Світло у нас падає зліва зверху, тому падаюча тінь у нас буде ось так. Світло у нас м'яке, падає з вікна, тому тіні у нас не дуже різкі, а такі легенькі, прозорі. Ось і весь рисунок. Дуже простий і малювати його дуже легко. А тепер почнемо працювати в кольорі. Беремо пензлик середній. І ще ми можемо намітити, де в нас буде блічок. Він у нас буде тут по формі, для того, щоб про його не забути і не зафарбувати. Щоб він у нас залишився незафарбований та підкреслив форму. Блік завжди підкреслює форму предмета. Ось тут намітимо його, легенько намітимо. І почнемо працювати в кольорі. Я вам показувала, якого кольору інжир. Подивіться, який він. Він світло-зеленого кольору. Так. Фарби сьогодні ми використовуємо акварельні. І приступаємо до роботи. Починаємо, як завжди, з освітленої сторони. Ось так. У нас тут освітлена сторона. Інжир ще по-іншому називають смоква. Це його друга назва. Він має такий жовтуватий відтінок, зелений з жовтим. Так. На палітрі змішуємо кольори. Трошечки є коричневого, небагато. Трошечки є коричневого. Блічок залишаємо, не зафарбовуємо і переходимо, плавний робимо переход до тіньової сторони. Тіньова сторона в нас темніша зазвичай.
Темнішенька. Це власна тінь предмета. Ось так. Спочатку розкладаємо все по кольорах, а е, придаємо загальний колір, а потім ми будемо працювати над деталями. Будемо все робити так, як ми завжди робимо. Отут блічок. Трошечки ми йому дамо по краям жовтенький відтіночок. Так. От тут, де стиглий, де він лопнув, він має такий червоний відтінок. Тому що всередині він рожевий. Ось ми бачимо рожевий колір. Тепер перейдемо до цього. Можна іще прокласти легесенько, дуже легесенько прокласти прозору падаючу тінь. Не будемо її наводити дуже різко, тому що світло м'якеньке, м'яке таке, і тінь наша падаюча прозора. Ось так. Прозора тінь. Тепер половинка інжиру. Половинка інжиру в нас має з краєчку зелений колір. Скоринка така зеленувата, а сама серединка рожева. Тут у нас, де він розрізаний, він такий жовтуватий з краю. Навіть трішечки-трішечки ми бачимо роз, рожевий такий відтіночок. Ось тут такий рожевий відтіночок. От так. А всередині тут він у нас насичено рожевий. Насичено рожевий, який переходить в ніжно-рожевий. Ось так він переходить у нас в ніжно-рожевий колір. Так, надали загальний колір. Тепер так само візьмемо, прокладемо легеньку, прозору падаючу тінь.
Ось так прокладемо падаючу тінь. А знизу ми маємо рефлекс. На площині ось тут ми маємо такий жовтуватий, зеленуватий рефлекс. Ось так. Тут ми теж маємо жовтенький рефлексик. А тепер ми можемо вже взяти і тоненький пензлик і пропрацювати деталі, відокремимо площину легким таким штрихом. Відокремимо площину, візьмемо тоненький пензлик і попрацюємо над деталями. І так, почнемо з того, що лежить далі. Так, підкреслимо темнішу частину. Ось так, підкреслимо. Далі попрацюємо над контуром. Так. Потім ми бачимо, що від цього інжира падає тінь на цей і підкреслює його форму. Ось так він падає. Ми вже з вами говорили, що він трошечки має таку смугасту текстуру. Тому ми намалюємо легенько невеличкі такі смужечки. Ось такі. Ось такі невеличкі смужечки. Тут на, теж ми бачимо на зеленій скоринці темніший колір. Це теж наш замальовок, тому ми його робимо швиденько. Ось так. Один у нас вже є. Тепер переходимо до цього.
До половинки. Подивимося ще уважно. Ми бачимо, що там, де в нас серединка, серединка більш насиченого такого кольору, можна сказати, темно-червоного, темно-рожевого. Ось так. Тут ми бачимо теж темно-рожевий колір. Ось так. Дивимось уважно, яка форма у інжира, як колір. І ось він тут. Так. Тепер у нього є зернятка. Зернятка такого ніжного жовто-салатового кольору. Такі невеликі зернятка. Ми їх намалюємо такими штришочками. Так. І м'якоть у нього є ніжно-рожевого кольору. Ми теж візьмемо ніжно-рожевий колір і покажемо такими штришочками маленькими структуру м'якоті. Ось така вона в нас буде. Гарна рожева. Ось така. Такими невеличкими штришочками. Так. Щоб передати структуру м'якоті. Ось такий у нас інжир. Тепер візьмемо зелений колір, оскільки цей предмет лежить на першому плані, ми його більш чітко намалюємо. Подивимось уважно і побачимо, що тут у нас видно зелену частину скориночки. Так. Навіть можна зробити трішечки темніше, трішечки. Ті предмети, які знаходяться до нас ближче, мають більш чіткішу форму. І ми працюємо над деталями ближніх предметів уважно і старанно промальовуємо їх детально. Ось так. Ось так.
Лючок теж розмиємо трошки, щоб він не був дуже. Розмиємо водичкою контур чуть-чуть, трішечки. Потім візьмемо, подивимося, що в нас, де ми можемо підсилити тінь. Ось в цій частині можна підсилити тінь, в цій частині, от в цій частині підсилимо тінь. Але залишимо її легкою і прозорою. На цьому будемо закінчувати. Ще раз подивимося. Можна контур додати, промалювати, щоб він був чіткіший. Ось так. На цьому ми будемо закінчувати наш замальовок інжиру. Кому сподобалося, ставте лайки, вподобайки та підписуйтеся на канал. Всім бажаю творчих успіхів і жду, чекаю зустрічей на